Ніби недавно ви привели своїх діток в садочок у перший раз. А сьогодні вони вже випускники. Привітаємо наших номінантів на медаль «Крутіше всіх». Прийшли молодші друзі.
Оплесками привітаємо.
Ми прийшли сьогодні провести вас перший клас. Іграшки залиште нам, бо навчатись треба вам. Ми бажаємо усім вам не засмучувати мам.
Ну, вона горло.
Ми прощавали, прощавали, давайте. У садок не забувайте. Запам'ятайте, друзі, даємо вам наказ. Учіться на дванадцять, чекайте в школі нас.
Молодець.
І вже то сіната, повесила світи. Дідай нас, люди, нехай не на ТВ всім.
Молодець.
З вами сьогодні будемо зачисти, писати і ляти.
Мікрофон.